Знайомимося із юною власницею Elit Art Studio Євгенією Бучак. Женю, власне, як виникла ідея створення власної студії краси?
Ну, до цього я працювала три з половиною роки, потім е, я відвідувала різні семінари, різні майстер-класи, і е, взагалі в Києві е, на одному майстер-класі мене е, надихнув один майстер, е, перукар, е, в нього так само своя студія. Ось, і, е, в принципі, це таким стало поштовхом невеличким. І захотілося, м, якби, так само щось відкрити, е, започаткувати свою справу. Ось, і так, е, потім втілювалася ця ідея.
Женю, власне, відкрити власну студію краси справа нелегка. Чи підтримували тебе в цьому?
Е, Так, підтримували батьки, е, друзі.
Морально, матеріально?
І так, і так.
Зараз, де ти плануєш далі розвиватися? Яка у вас методика з твоєю командою по тому, по розвитку сучасних салонних стрижок, макіяжу?
Ми працюємо і плануємо надалі вчитися, розвиватися, відвідувати різні семінари. Е, Дівчата і по макіяжу, і по е, зачісках різних, там вечірніх, весільних, ось, і по стрижках чоловічих, жіночих обов'язково. Е, Можливо, навіть і поїдемо за кордон навчатися.
От, власне, об'єднати навколо себе таких творчих людей – це теж потрібно мати до того і хист, і талант. Як тобі вдається співпрацювати з твоїми співробітниками, як керівнику?
Ну, взагалі ми дуже молоді, е, ми любимо свою роботу, е, нас об'єднує мистецтво, ми любимо те, що ми робимо. Е, Просто молодий дружній колектив, який працює для душі, е, для себе і для клієнтів.
Чи відкрита ти до співпраці у різноманітних проектах?
Е, Так, звичайно, ми е, співпрацюємо е, з журналом City Life, е, з різними магазинами одягу та аксесуарів у Тернополі. Е, Також ми є партнерами е, м, цьогорічного е, конкурсу краси Міс е, кооперативного коледжу. І плануємо далі е, працювати з різними фотографами. І, м, наприклад, цього року ми е, брали участь у проєкті Just Art, е, де беруть участь фотографи, візажисти та перукарі, і наша команда теж приймала участь.
Будемо раді, напевно, побачити на виставці це. <laughs> Цікаві були образи.
Е, Так, цікаві. Е, Цього року ем, тема була епохи, і в нас, наприклад, були двадцяті роки.
Як тобі буде, власне, ідея така, щоб створити власну студію, навіть не студію, а лінію зачісок, лінію фарбування? Ти таке плануєш робити?
Е, Так, вже цієї весни е, ми плануємо випустити, е, я планую випустити власну колекцію стрижок та зачісок, і разом з моїми візажистами ми будемо створювати образи чоловічі та жіночі, і також з нашими партнерами е, ми будемо підбирати одяг, аксесуари, і це буде фотосесія, а також е, моделі будуть представлені на е, на презентації наступного номеру журналу City Life.
Яким чином проходять відбір люди, які приходять влаштовуватись до тебе на роботу? Чи шукаєш ти ще майстрів візажу та е, майстрів перукарського мистецтва?
Так, звичайно, ще шукаю. Ми плануємо розширювати нашу команду. В першу чергу люди, які приходять на роботу, вони мають це любити і мати бажання розвиватися, вчитися і бути відкритими для мистецтва, для людей і просто навчатися далі, не стояти на місці.
Що буде модним та трендовим у наступному сезоні як в чоловічих, так і жіночих стрижках?
Модними залишаються чоловічі стрижки типу андеркат, різні рвані стрижки, жіночі, наприклад, фарбування – це знову ж таки амбре, різні модні відтінки таких більше природних кольорів. Ось. І жіночі стрижки так само на різну довжину волосся. Ось ми, наприклад, у нашій студії практикуємо стрижки комерційні, такі, які продаються легко, які носяться легко, легкі в укладці. Тобто ми стараємось так, для зручності клієнтів, звичайно, і для молоді, і трошки для старших вікових категорій.
Усе для зручності клієнтів.
Тобто ми стараємось для кожного нашого клієнта чи для клієнтки підкреслити якусь індивідуальність кожної людини. Ось, і працюємо для клієнтів.
Женя, власне, де ти підвищуєш свої курси кваліфікації? Ти та твоя команда?
Ну, я особисто навчалася, а також навчаюсь далі. Я відвідую різні школи, це і в Тернополі, і в Рівному, в Івано-Франківську, в Києві, в Львові, в різних містах України. Тобто хочеться перейняти досвід різних майстрів, різні техніки стрижок, фарбувань, наприклад, і це все поєднати якось, трошки там чогось взяти, трошки там, і якось поєднати щось, привести цікаве в свою студію, в Тернопіль для наших клієнтів. Дівчата також по візажу займаються, також відвідують різні семінари у Львові, в Києві, в Запоріжжі, наприклад, у нас також дівчинка навчалася, недавно приїхала, ось так само.
Хто були твої перші клієнти і яким чином відбувалося?
<laughs> Перші клієнти – це друзі. Друзі, подружки, знайомі, ось було на кому вчитися, <laughs> на кому експериментувати, з ким працювати. Це було дуже цікаво. Пам'ятаю перший такий досвід в перукарському мистецтві.
Навіть і над собою експериментувала, було мені цікаво. Ось, зараз вже переважно, ну, в більшості це клієнти.
Професійному рівні вже.
Так, це вже більш на такому професійному рівні. Ось, але і з друзями також ми <laughs> експериментуємо досі.
Женя, будемо раді бачити твої роботи, твою авторську лінію стрижок та зачісок е, вже незабаром.
Так, вже зовсім скоро.
<laughs> Успіху!
Дякую.